Доброго дня, доброго вечора, шановні жителі нашого міста. Я про сьогоднішній день. Сьогодні у нас двадцять сьоме січня і про ряд подій, які відбулися сьогодні в Білій Церкві. Якщо по порядку, то потрібно сказати, що сьогодні двадцять сьоме січня, понеділок, на дев'ять тридцять почали збиратися люди, тому що напередодні, в неділю, за ініціативою політичної сили «Свобода» були розповсюджені листівки, запрошення, щоб прийти дев'ять тридцять до стін міської ради для проведення чергових зборів громадян, мітингу по встановленню Народної ради. Дійсно, дев'ять, дев'ять тридцять люди почали збиратися. На дев'ять нуль нуль я запросив депутатів міської ради, тому що була, була пропозиція в суботу від певних представників політичних сил по проведенню сесії. В дев'ять нуль нуль депутати зібралися, але ще не розуміли, по яких питаннях. В цей час з'явилося, з'явився проєкт рішення, в якому говорилося суть звернення до президента України щодо тих подій, які відбуваються. І десь до десяти годин ранку ми відповідне звернення, причому абсолютною більшістю голосів, одноголосно, тридцять сім депутатів було, ми таке звернення прийняли. Суть його полягає в тому, що ще раз підтвердили прагнення і вимоги відставки уряду, ще раз сказали про необхідність відміни законів шістнадцятого січня. Нове те, що говорилося, це про необхідність відведення підрозділів міліції до своїх населених пунктів. Нове, що там було, це звернення щодо проведення дострокових виборів президента України і Верховної Ради. І врешті-решт представники політичної сили «Батьківщина» додали вимогу щодо повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Я вважаю, що це сильне звернення, сильна позиція міської ради. Після чого ми пішли до, разом з депутатами, разом ми пішли до людей, які зібралися коло виконкому, розповіли про порядок проходження, про підсумки сесії. От, і були інші виступи. В цілому отакий от мітинг пройшов. На цьому мітингі дійсно Марченко Олександр Олександрович, який сьогодні є керівником обласної організації «Свобода», озвучив про необхідність створення Народної ради і в нашому місті. Ви бачите, що по всій Україні вона створюється, от, хоча порядок її створення і Ну, сам її юридичний статус так ніхто не міг і на сьогоднішній день пояснити. Ми про це говорили уже після цього мітингу із Олександром Олександровичем. Тому зараз, якщо ми говоримо, щоб закінчити тематику утворення Народної ради, ну, в моєму розумінні це повинна бути, ну, обов'язково якась юридична особа. Ну, поки що, відповідно законодавства України, це може бути у вигляді громадської організації, ну, як мінімум. Тому сьогодні створений комітет, в який війшли представники партії «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». І цей комітет буде працювати над організаційними питаннями. О п'ятнадцятій нуль нуль відбувся ще один мітинг, теж дуже багато людей було, який, організатором якого виступила політична сила «Батьківщина». Знову ж таки лунали схвильовані виступи жителів нашого міста, представників політичних партій, громадських організацій, просто простих людей, от, в яких говорилося про схвильованість, турботу, стурбованість всього того, що робиться сьогодні в Києві. Знову ж таки зверталися до вищого керівництва держави знайти варіанти виходу із цієї ситуації. Мені сподобалося сьогодні те, що були заяви політичних сил, лідерів політичних сил, практично всіх, хто представлені сьогодні і біля стін виконкому, і ті, що в міській раді. Всі абсолютно говорили про те, щоб в місті Біла Церква не допустити ніяких ексцесів, не допустити ніяких кровопролить, не допустити ніяких протистоянь. Я вважаю, що це самий головний підсумок сьогоднішнього дня. Ми будемо зараз сподіватися і чекати, що завтра відбудеться у Верховній Раді. Ми дуже будемо надіятися на те, що розум і мудрість візьме верх наших політиків різного рівня державних політиків, і вихід із цієї ситуації буде знайдений. І не допустять сьогодні розколу України, і не допустять сьогодні розбрату, коли українець б'є українця. Ми готові і далі забезпечувати життєдіяльність міста, забезпечувати роботу всіх наших структурних підрозділів. І я сподіваюся, що ми всі разом, мається на увазі представники політичних сил, громадських організацій, я як міський голова, депутатський корпус, от, всі неспокійні люди, а їх дуже багато, всі дні ми з ними зустрічаємося, ми всі разом переживемо ці непрості дні і збережемо спокій і мир в нашому місті.